сімнадцять тисяч доларів хабаря за довідку про інвалідність. На Хмельниччині затримали організатора схеми з ухиляння від мобілізації. Через зв'язки у лікарнях він допомагав чоловікам отримати групу інвалідності і у подальшому знятися з військового обліку. Зловмисника затримали, коли йому саме передавали гроші. Тепер мають обрати запобіжний захід. Водночас правоохоронці встановлюють інших учасників цієї оборудки.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області викрили одну з таких схем на Хмельниччині. За даними слідства, до її функціонування причетний засновник громадської організації зі зв'язками в медичних установах області. За шістнадцять з половиною тисяч доларів С Ш А він допомагав чоловікам отримати другу групу інвалідності з подальшим зняттям з військового обліку. До вартості входило оформлення документації В Л К та вплив на членів МСЕК для прийняття ними позитивного рішення.